Дуже приємно, що діти долучилися, долучилися викладачі.
Проект «Співай своє українське» об'єднав дітей та викладачів в одне ціле.
Ну, по-перше, ми підтримуємо Україну, ми підтримуємо український народ, ми віримо в перемогу.
Вишні, черешні, сливки.
Це дуже велика практика і взагалі, ну, такого проєкту, мабуть, в Україні немає.
Викладачі Данило Ревека, і Оксана Дронова, і велика вдячність і Володимиру Галагану, який є саунд-продюсером. Це вперше такий проєкт, великий громадський дитячий проєкт, в якому діти і співають, танцюють, грають разом зі своїми викладачами.
Нова навичка, це, це не спів під мінусовки, це чудова, чудова можливість поспівати з живими музикантами.
Так, не розслабляємося, не розслабляємося, дітки. Держимося в тонусі.
Ну, патріотично налаштовані діти, люди хочуть підтримувати свою країну і таким чином е, розвивати нашу культуру і співати українським.
Чуть-чуть играй с движением вперед. Клик іде, ти оттягуєш його.
Проект «Співай українське» насамперед надає нам можливість як викладачам про, про, прививати дітям почуття патріотизму.
Співаємо, танцюємо, граємо.
Зернята завжди співали своє українське.
Як сучасна українська пісня, яка йде паралельно з класичною, з народною українською піснею.
Для них це як рідне і як чудова можливість проявити себе.
Співай, вивчай та люби своє українське.
Ми вдячні всім, хто долучився до цього проекту. Викладачам, дітям, батькам, які підтримують дітей у цей складний час. Ми працюємо, робимо і наближаємо нашу перемогу.